Добрий день. Отже, про перешкоди на шляху для досягнення своєї мети. І якщо от варто зазначити, що якщо людина йде до своєї мети своїм шляхом, то в принципі отак от перешкод таких великих бути не повинно. І якщо з'являються якісь перешкоди такі, то тут варто подумати, чи це моя мета, до якої я йду, або чи це мій шлях, от яким я хочу досягти до своєї мети. Бо мета може бути моя, а шлях я обрав не той для досягнення. І тоді от можуть з'являтися перешкоди. От. Є, звичайно, інші фактори. Про це можна у мене на курсі взнати, «Шлях до себе» курс називається. І там також є вправи про те, як визначити, чи це моя мета, чи це мій шлях, от, до якого я йду і до якої мети я йду і яким шляхом. От. Але в цьому відео я хочу розказати якби про таку вправу, яка допоможе якби використати такі великі перешкоди з користю для себе. Ну, є, умовно кажучи, якби перешкоди такі глобальні, якщо можна так сказати, і перешкоди на один день, якщо можна так сказати. Отже, спочатку про великі перешкоди на шляху. Це може бути от щось таке, як те, що відбувається зараз у нас в країні. І от внаслідок таких от подій, якби у деяких людей мрія може відкластися на невизначений термін. Тобто вона може відтерміновуватись, ну, дуже далеко, чи недалеко, чи як. Але от людина не розуміє, як їй досягти. Отже, мрія десь далеко. І що з цим робити? От В такій ситуації з'являється зазвичай як мінімум один ресурс. Тобто перший ресурс – це час, бо якщо людина, от вона рухалась до мети, наприклад, і тут ця мета десь вона зникає в майбутньому дуже далеко і з'являється якби вільний час. Або взагалі людина просто планувала там досягнення і відкладується, і з'являється вільний час. От. І деякі люди, от, вони цей вільний час от використовують для того, щоб, ну не для того, щоб, а вони якби нема в них запасного плану для досягнення мети, вони йшли одним якби шляхом, і тут цей шлях зникає, мета десь дуже далеко, а запасного плану в них не було. От про це я розповідаю у відео, чим корисний запасний план у мене на каналі. І якщо є запасний план, то можна просто перейти на інший запасний план, наприклад. Але якщо і тут запасних планів, ну, наприклад, не може бути якихось, то от тоді з'являється час вільний, і деякі люди починають сумувати, там у них апатія починається чи щось таке. От. І замість цього я пропоную зробити наступне. Вправа полягає в тому, щоб зрозуміти, от як я можу використати оцей вільний час, який у мене зараз з'явився, цей ресурс, з користю для себе в майбутньому. Тобто, якщо я, наприклад, хочу бути там, дизайнером ландшафту, так, то що я зараз можу зробити? От, наприклад, я заробляв гроші, а зараз там не можу заробляти, чи курси не викладають там, де я хотів вчитися, я хочу от саме от в цьому інституті, наприклад. От. От це відтерміновується, з'являється вільний час, і що я можу для цього зробити? Я можу, наприклад, поглибити свої знання в цій сфері. Тобто це все, що стосується ландшафту, це ну, те, що видно, дерева, які ростуть, наприклад, в тому регіоні, де я хочу працювати, так, там чагарники, трава, квіти, як все це можна змішувати, чим що можна замістити. Тобто отакі аспекти. Зараз достатньо в інтернеті безкоштовних матеріалів, і безкоштовних і в відеоформаті, і книг, і ними оцими Цими знаннями можна розширити і поглибити своє розуміння того напрямку, куди от я хочу рухатись. От. Ну і також спробувати подивитись все це, чи це мені іще буде цікавіше, чи я от читаю, читаю, а мені все це не цікаво і вже й не хочеться займатися, і, можливо, це й не моє. Отже, тут такий подвійний фактор, от уже якби пробуючи, можна зрозуміти, буде далі цікаво, і ще цікавіше, чи от трошки позаймався і перехотів. От. І от це можна і на різні сфери. Це чи вивчення англійської мови, чи так само можна застосувати, якщо людина хоче бути, наприклад, дизайнером інтер'єрів в квартирах чи в будинках. І дуже багато всіляких напрямків інтер'єрів, і це також дуже глибока тема, де можна, ну, знати дуже багато інформації і вчити це, і які меблі як виглядають, в якому стилі, там, як стіни фарбувати чи клеїти шпалери і так далі. Тобто теж дуже багато всяких знань можна отримати безкоштовно. Тобто я пропоную от подумати, що я можу зараз зробити і там, в якій сфері поглибити свої знання і розширити, для того, щоб в майбутньому мені це було корисно. І це якби, знову ж таки, таким чином я буду вже рухатись в тому напрямку, в бажаному для мене, так? І коли я вже от досягну тої мети якоїсь, яку я там ставив, мені вже там буде і легше, і комфортніше, і я можу іще далі бути, поширювати знання, розширювати. І таким чином, якби у цей час він не пропаде даремно. Тобто це буде з користю. Ну і також розум, от коли людина бачить якусь мету, то так розуму легше жити, чим коли, от, наприклад, немає якоїсь мети, тоді от у людини от починаються такі, як і апатія, і всякі стани, що людині нічого не хочеться. А коли є якась мета така осяжна, що поглибити знання от в такій-то сфері, наприклад, так? Ну, це може бути і здоров'я, якісь там вправи робити, чи там ще щось. Тобто це в усіх сферах життя. Можливо, гра на музичному інструменті, чи попрактикуватись як з інструментами з деревообробки або з металообробки, чи ще щось, тобто в бухгалтерії, там, в усіх напрямках життя, от те, що мені цікаво, і те, що, наприклад, от, там відтермінувалось з якихось причин. От я беру оцей вільний час, який у мене з'явився, заповнюю оцими знаннями, які допоможуть мені в майбутньому. Отже, це перша якби половина, і друга половина — це такий, як одноденний, умовно кажучи, ресурс. Це коли, наприклад, я йду в якесь там кіно, приходжу, я запізнився на сеанс, кінотеатр, ну, двері закрили, зачинили зал там, все. І в мене є якісь там 50, 100, 200 гривень, скільки там є, і вільний час знову ж таки є. І я можу от взяти оці 2 години, тобто замість того, щоб нервувати і думати, що як же ж так, от я не встиг на кіно, замість цього я можу просто використати знову ж таки вправу запасний план і просто піти на оці 2 години і за оці гроші, що в мене є на оце кіно, я можу їх потратити в піцерію чи в якесь кафе, я також посидю і там проведу приємно, знову ж таки, час, приємно для себе. Ну, такий якби приклад. Ну, це може бути щось інше, але от напрямок зрозумілий. Отже, ну і також для того, щоб зрозуміти, чи от я йду до своєї мети, чи своїм шляхом, можна використовувати вправу, про яку я кажу на своєму каналі. Відео називається «Вправа Ага-Угу». От, практикуючи цю вправу, також можна от зрозуміти, чи своїм шляхом я йду, чи це моя мета, але чим більше років людині і чим більше вона себе якби не слухала, то от цю вправу треба якби практикувати і 1, 2, 3 роки, можливо, до того часу, поки людина от дійсно почне себе по-справжньому розуміти. Отже, отак от використовуйте свій вільний час з користю для себе і для себе в майбутньому. До побачення, хай вам щастить!